Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему біологічні системи, біологічне пізнання. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Давайте розпочинати. Уявіть собі, що ви живете у давні часи, коли не було автомобілів. Тоді люди подорожували на конях. Кінь – це є жива істота, яка має чотири ноги, голову з великими очима та хвіст. Кінь може бігати швидко, тягнути вози або перевозити людей на своїй спині. Тепер уявіть сучасний світ з автомобілями. Автомобіль – це є машина, яка має чотири колеса, двигун та кермо. Він також може перевозити людей та вантажі, але він не живий, а зроблений із металу, пластику та інших матеріалів. Давайте порівняємо коня та автомобіль. Що ж між ними спільного? І кінь, і автомобіль можуть допомогти нам переміщатися та перевозити речі. Вони обидва можуть рухатися в різні сторони і бути доволі швидкими. А з чим же вони відрізняються? Кінь потребує їжі та води, щоб мати силу, тоді як автомобіль потребує бензин та або електрику. Кінь – це жива істота, яка може відчувати та реагувати на нас, на дотики, там, на якусь відношення до неї. А автомобіль – це механізм, який не має почуттів зовсім. Кінь має кістки, м'язи, органи, тоді як автомобіль складається з металу, двигуна та коліс. Чому це так важливо? Досліджуючи ці відмінності та схожості, ми починаємо розуміти, як працюють біологічні системи. Кінь – чудовий приклад біологічної системи, яка саморегулюється, росте, розвивається і реагує на оточення. Вивчаючи, як кінь живе, ми відкриваємо багато цікавого про життя, природу і наше місце у світі. Автомобіль, навпаки, показує нам, як люди можуть створювати складні машини, натхнені природою, але не такі самі, як живі істоти. Розуміння цього допомагає нам краще цінувати наші технології та науку. Що ж таке біологічна система? Це складні комплекси, які складаються з взаємопов'язаних структур і функціональних компонентів. Вони мають три важливі особливості – відкритість, упорядкованість та рівневість. Сучасна біологія вивчає біологічні системи різного рівня складності, досліджуючи їх структуру, функції та взаємодії.
Давайте розглянемо основні типи біологічних систем. У нас є така схема на екрані. Почнемо з самої нижчої, це є клітина. Це найменша структурна та функціональна одиниця живого організму. Вона здатна до самостійного життя і є основою для всіх життєвих процесів. Далі клітини об'єднуються в організм. Це індивідуальна жива істота, яка складається з однієї або більше клітин і здатна до самостійного існування. Організми можуть бути одноклітинними або багатоклітинними, як, наприклад, бактерії, рослини, тварини, там, люди. Далі це популяція. Це група організмів одного виду, які живуть на певній території і здатні до взаємодії та розмноження між собою. Популяції є основними одиницями еволюційного процесу. Далі вид. Це сукупність організмів, які мають подібні морфологічні, фізіологічні та генетичні характеристики і можуть схрещуватися, даючи життєздатне потомство. Екосистема – це складна система, що включає живі організми та їхнє неживе оточення, які взаємодіють між собою. Екосистеми включають ліси, океани, там, прісноводні водойми і багато-багато інших середовищ існування. І нарешті біосфера. Це така глобальна екосистема, що охоплює всі живі організми на Землі та їхні взаємодії з неживим середовищем. Біосфера забезпечує умови для існування життя на нашій планеті. Отже, біологічна система демонструє складність взаємозв'язків та інтеракції, які вивчає сучасна біологія, щоб розуміти основи життя і розробляти нові методи для збереження природи та покращення якості життя. Біологічні системи або біосистеми мають кілька спільних ознак, які відрізняються саме їх від неживих систем. Основними з цих ознак є їхня організація та зв'язки між компонентами. Структурна організація біосфери визначається її складовими частинами. Наприклад, клітини складаються з поверхневого апарату, цитоплазми, ядра, що містять різні компоненти, такі як органели в цитоплазмі. Функціональна одиниця біосфери відображає злагоджену діяльність її складових частин, що забезпечує функціонування системи в цілому. Цей термін описує, як різні компоненти працюють разом для підтримання життя.
Цілісність біосфер забезпечують внутрішні та зовнішні зв'язки між їхніми компонентами та їх зовнішнім середовищем. Це означає, що кожен елемент біосистеми він взаємодіє з іншими елементами, а також навколишнім середовищем, що дозволяє системі існувати та функціонувати ефективно. Біосистеми відрізняються від неживих систем рядом особливостей. Вони є відкритими, упорядкованими та рівневими. Відкритість біосфери означає, що вона здатна до обміну речовинами, енергії та інформації із навколишнім середовищем. Упорядкованість означає, що їхні компоненти організовані у певному порядку, що забезпечує ефективну роботу всієї системи. А рівневість вказує на те, що біосистеми мають різні рівні організації – від молекул до клітин, організмів, популяцій та екосистем. Однією з ключових властивостей біосистем є їхня здатність до саморегуляції, що дозволяє підтримувати динамічну сталість. Це означає, що біосистема може самостійно відновлювати свій стан після змін у зовнішньому середовищі. Біосистеми також здатні до самооновлення, утворюючи нові складові частини замість пошкоджених або втрачених. Нарешті, самовідтворення забезпечує наступність існування біосистем у часі, дозволяючи їм продовжувати своє існування через покоління. Ці фундаментальні властивості роблять біосистеми унікальними та життєво важливими для розуміння сутності життя. Уявіть собі, що весь живий світ, який нас оточується, складається з багатьох різних рівнів організації, кожен з яких має свої особливості. І давайте почнемо з найменшої і поступово будемо рухатися до найбільшої. Молекулярний рівень. Ось у нас на самому низу. Тут все починається з крихітних частинок, а саме з молекул. Це хімічні елементи та сполуки, які взаємодіють у різних біохімічних реакціях. Молекули утворюють основу життя, будуючи все, що існує навколо нас. Далі клітинний рівень. Коли молекули об'єднуються, вони утворюють клітини. Клітина – це така маленька цеглинка життя. Кожна клітина має свій поверхневий апарат, цитоплазму та ядро, або нуклеоїд у випадку бактерій. Усі життєві процеси клітин відбуваються завдяки цим складовим. Далі ми бачимо організмовий рівень. Клітини об'єднуються, утворюючи тканини, які потім формують органи, а ті, в свою чергу, системи органів, і усі ці системи разом утворюють організм. Наприклад, нас з вами, або кішку, або дерево в парку тощо.
Далі у нас йде популяційно-видовий рівень. Організми одного виду, наприклад, всі бджоли в вулику або всі клени в лісі, об'єднуються у популяції. Вони взаємодіють один з одним, допомагаючи виживати своєму виду. Наступний – це екосистемний рівень. Тут ми бачимо, як організми різних видів взаємодіють між собою та навколишнім середовищем. Наприклад, ліс – це велика екосистема, де дерева, тварини, гриби, бактерії живуть разом, при цьому утворюючи складну мережу взаємозв'язків. І нарешті останній рівень – біосферний. Це найвищий рівень організації. Біосфера охоплює всі екосистеми на планеті. Всі ліси, океани, пустелі, міста об'єднуються в одну величезну живу систему, яка підтримує життя на нашій планеті. Усі ці рівні організації біосистем працюють разом за принципами єдності та ієрархії. Єдність полягає в тому, що через ці рівні проходять потоки речовин, енергії та інформації. Принцип ієрархії означає, що кожен рівень є частиною більшого рівня і водночас складається з менших частин. Наприклад, наш організм існує завдяки організації на молекулярному та клітинному рівнях, а самі організми є частиною популяційно-видового рівня. Отже, весь живий світ – це складна і гармонійна система, де кожен рівень важливий та взаємозалежний. А що ж таке біологічне пізнання? Це організована діяльність, спрямована на здобуття нових знань про живу природу. Головна мета біологічної науки – це створення системи достовірних знань, що базується на фактах, які можна перевірити, підтвердити або спростувати. Як і будь-яка інша наука, біологія використовує певні поняття для накопичення та обробки знань. Давайте розглянемо ці поняття ближче. Науковий факт – це спостереження або експеримент, який можна повторити та підтвердити. Наприклад, факт, що листок зеленого кольору, наприклад. Далі, гіпотеза – це обґрунтоване припущення, висунуте для пояснення певних факторів. Наприклад, існують різні гіпотези про походження людини. Далі теорія – це узагальнення системи фактів, яке дозволяє робити прогнози, що згодом підтверджуються. Наприклад, клітинна теорія, яка стверджує, що всі живі організми складаються із клітин. Що ж таке закон? Це закономірності, які не мають винятків і встановлюють зв'язки між різними явищами. Наприклад, закони спадковості, що визначають передачу генетичної інформації від батьків до нащадків.
Взагалі, біологічне пізнання – це складний процес, що включає спостереження, експеримент, аналіз даних та формулювання гіпотез. Науковці постійно перевіряють свої припущення та теорії, щоб переконатися в їхній правильності. Завдяки цьому процесу ми постійно дізнаємося щось нове про світ живої природи, розширюючи наше розуміння життя у всіх його проявах. Для пізнання різноманітності біосистем використовують різні методи наукового пізнання, які можна розділити на дві основні групи – це емпіричні та теоретичні. Емпіричні методи – це методи, які дозволяють вивчати природні об'єкти, які можна сприймати безпосередньо за допомогою спостережень, порівнянь, вимірювань та експериментів. Наприклад, спостереження. Систематичне спостереження живих організмів у природних умовах або в контрольованих експериментальних умовах. Або експеримент – спеціально організовані ситуації для вивчення впливу різних чинників на живі системи. Ну, порівняння – це такий аналіз схожостей та відмінностей між різними видами або між різними біосистемами. Що ж стосовно теоретичних методів? Це методи, які дозволяють отримувати знання без прямого контакту з природними об'єктами за допомогою розумових операцій. Тобто, якщо під час емпіричних методів ми контактуємо з, можна сказати, піддослідними, да, то в теоретичного цього немає. Аналіз та синтез. Що ж це таке? Це розбір і складання інформації для розуміння принципів та взаємозв'язків у біосистемах. Абстрагування і конкретизація – це виділення головних аспектів ідеї чи проблеми, а також їхнє застосування до конкретних випадків вивчення біосистем. І узагальнення, аналогія, гомологія – це встановлення загальних закономірностей, знаходження аналогії між різними системами та виявлення гомології у структурі та функціях. Комбінація цих підходів дозволяє біологам отримувати глибше розуміння різноманітності живих систем і розвивати наукові теорії, які пояснюють природні явища та закономірності в живій природі. Методи біологічного пізнання, вони грають важливу роль у розвитку науки про живу природу. Ось основні методи біологічного пізнання. Перший – це в нас порівняльно-описовий метод. Цей метод дозволяє детально описувати результати спостережень, явищ або організми. Він використовується для порівняння об'єктів досліджень з подібними, щоб визначити спільні та відмінні ознаки.
Експериментальний метод базується на зміні будови, функціях або поведінки об'єктів дослідження і з метою спостереження за наслідками цих змін. Експерименти дозволяють встановити причинно-наслідкові зв'язки у біологічних процесах. Моніторинг – це постійне спостереження за станом окремих біологічних об'єктів, ходом певних процесів у екосистемах або біосфері. Моніторинг дозволяє виявляти зміни в часі та відстежувати тренди. Моделювання – це метод полягає у створенні спрощених моделей для вивчення структур, функцій або процесів в біологічних системах. Моделі дозволяють досліджувати складні явища та прогнозувати їхні наслідки. І нарешті статистичний метод. Це ще його назва математичний метод обробки саме результатів спостережень або дослідів для перевірки статистичної значущості отриманих даних. Він допомагає встановити достовірні результати і узагальнювати висновки. Кожен з цих методів використовується біологами для отримання нових знань про живу природу, її організацію та функціонування. Вони спільно допомагають розширювати наше розуміння різноманітності і складності біосистем на Землі. Біологічне пізнання орієнтується на спрямованість та визначеність діяльності, що відображається у різних підходах до вивчення живої природи. Почнемо з історичного підходу. Він акцентується на вивченні природних об'єктів та явищ у виникненні та розвитку. Цей підхід дозволяє розуміти еволюційні процеси та динаміку розвитку організмів та їхніх спільнот. Системний підхід орієнтований на вивчення біосистеми як єдиного цілого. Він враховує взаємозв'язки та взаємодію між складовими частинами біологічних систем на різних рівнях організації – від клітини до екосистеми. Морфологічний підхід спрямований на вивчення форми та будови організмів та їхніх органів у контексті їхніх функцій. Цей підхід важливий для розуміння адаптації та функціональної спеціалізації організмів. Фізіологічний підхід організовує дослідження життєдіяльності організмів, зокрема їхніх біохімічних та фізіологічних процесів. Цей підхід дозволяє вивчати механізми регуляції та адаптації організмів до змін у середовищі. І останній екологічний підхід спрямовується на вивчення організмів у контексті їхніх взаємодії з іншими організмами та навколишнім середовищем. Він розглядає ролі організмів у біологічних спільнотах та їхні впливи на екосистемні процеси.
Ці підходи, вони доповнюють один одного і спільно сприймають глибину розуміння різноманітності та складності живих систем на нашій планеті. На цьому все. Дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. І якщо у вас залишаються питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте свої питання у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!